Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити, і сьогодні у нас такий цікавий випуск, як наші глядачі просили, зробити, заглянути в енергетичне поле Дональда Трампа, побачити, дізнатися все, що він приховує, зокрема, всі його, не знаю, потаємні там думки, домовленості з іншими світовими лідерами і так далі. Почну з такого питання, чи дійсно, да, Трамп завершить війну в Україні до кінця цього року, як пишуть всі інші пабліки? Чи це просто, знаєте, такі гучні заголовки, які хочуть, аби їх тиражували?
Угу. Навряд чи в цьому році саме зможе він завершити. До 10-го місяця будуть ще активні спроби, і дійсно він намагається врегулювати цей конфлікт, трішечки піднатиснути на Росію, і так само він буде отримувати попередження, величезний тиск, бачите, зараз його попереджують, щоб не було допомоги, тому допомога буде обіцятися, але розтягуватись. І всі поставки зброї, але дуже цікавої зброї, це пов'язано з авіа, буде відбуватись таємно. У нас будуть свої бази, буде велика кількість захисних систем, особливо біля води. Насправді, в Америці ще будуть відбуватися події, попереджувальні для Дональда Трампа. Але бачите, все одно карта Сонця, є гарні моменти в цьому році, на які ми очікуємо.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу.
В будь-якому разі.
Цікаво. Угу. Будемо слідкувати, власне, за подіями. Скажіть, чи має Трамп таємні домовленості з Путіним? І які саме? Про що, наприклад, да, ну, публічно не говорять, або про що українці, зокрема і наші глядачі, і весь світ не може про це здогадуватися? Якісь такі таємні домовленості, про які ніхто не знає, крім них.
Угу.
Я бачу, що між ними зараз невеличкий конфлікт. І Трамп в розгубленості, він не знає, як саме йому поводитись, тому що ті стосунки з Китаєм і ті плани з Китаєм, які дійшли до Дональда Трампа, він зрозумів, що він потрапив в пастку і буде програвати. Тут стосується валюти, спад валюти долара, економічний спад. Китай вступає в гру і буде пропонувати, на жаль, поставки своїх дронів, запчастин в певній кількості. Домовленостей між Україною і Китаєм поки що не відбулось правильних, хоча Китай насправді не зацікавлений в руйнуванні України. Китай ще буде таємно проводити розмову з нашими верхівками, тому що Китай не хоче, щоб Росія також надто вигравала в цій ситуації, однозначно.
Угу. Угу. Ви сказали, що ось у Трампа наразі конфлікт з Путіним. Як зараз Трамп відноситься до нашого президента Володимира Зеленського? От по-чесному. Ось.
На даний момент
Угу.
тут власні амбіції, власна репутація і образа як і на нашого президента, так і на Путіна. Йде конфлікт в Америці. Бачите? Трамп втрачає свої позиції.
Угу.
Проти нього готуються компромати, які будуть виходити в новинах. Є якась інформація, якою шантажує Путін Трампа. Насправді Трамп буде намагатися все одно допомогти врегулювати воєнний конфлікт між Україною і Росією в будь-якому випадку. Хоча б тимчасово призупинити і якось розмежувати, звісно, не говориться про ті території, на яких вже відбуваються спірні моменти стосовно зміни назв і анексій і так далі. А от ті території, це Київ, Одеса, все ж таки мають поки що бути за Україною.
Угу. Скажіть, чи є загроза життю зараз Трампа, чи будуть на нього найближчим часом скоюватися якісь такі, знаєте, спроби замаху, як це було ще до його президентства?
Ні, він ще потрібен.
Він потрібен. Тут гра Китая проти Америки. Руками Трампа потрібно зруйнувати економіку Америки.
Угу. І це поки що вдається, як ми бачимо.
Так.
Угу. Якраз наступне моє питання. Власне, зараз дуже багато що пишуть в пабліках про те, що Трамп планує завалити, просто і вдарити високими митами на ліках саме, на ліки. Чи дійсно це так, чи це просто інформаційні вкиди? І...
Абсолютно так. Я пам'ятаю, здається, другий ефір, коли я до вас прийшла, я сказала, що буде проблема в поставках саме ліків, іноземних тим більше. Тому так, відчутно люди будуть страждати саме із-за того, що буде бити по поставкам ліків.
Угу.
Найбільше це буде стосуватись Росії. Так? Однозначно.
В якому стані зараз президент США? Що він відчуває? Тобто, чи є в нього якийсь ось страх того, що він загалом просто, власне, сам і знищує свою репутацію? Чи переживає він за те, що, власне, його може очікувати імпічмент?
В даний момент я його зараз бачу, він схилив голову, тримає рукою і думає, ручкою так, стукає по столу в костюмі, думає. Насправді дуже великий тиск, дуже складно. Росія не рахується з його пропозиціями. Його це дратує з одного боку і дуже обурює, що загальні перемовини переводяться з Китаєм. Тобто Росія в союзі з Китаєм, і це Америку лякає. Дуже великий тиск на Трампа.
Трамп розуміє, що якщо він дозволить захопити Україну, то потім проти нього підуть масово і страйки, і буде великий конфлікт. Тому йому хоча б потрібно домовитись, так як і домовлялись раніше з Путіним, хоча він відмовляється, бачите, хитрість і обман, щоб була зупинка в 11 місяці.
Угу.
А Росія каже, ні, ми підемо в наступ, активний наступ до 11 місяця. Маємо ще захопити територію. Це, здається, Чернігівська область. До того ж, Київ максимально збільшити обстріли, зруйнувати теплостанції, щоб не було світла, залежними зробити. Так. Буде рішення для України, яке дуже здивує людей. Ми до цього йдемо, чекаємо. Поки що не будемо казати, щоб не зурочити, ну дай Боже.
Угу. Будемо чекати і, власне, спостерігати з усіма актуальними подіями, що відбуваються у світі. Я дуже дякую вам за цей випуск. Будемо дивитися і спостерігати, власне, і за риторикою Дональда Трампа, і, власне, те, що він буде говорити про Україну. Ну і до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!